Всім футбольний привіт, друзі! Неділя. Ми дивимося чемпіонат України з футболу серед команд U дев'ятнадцять. Полісся вдома приймає Ворсклу. Цікаве протистояння було у першому колі. Тоді житомиряни вольову перемогу здобули один два. Згодом поговоримо про більш е, детальні моменти цієї гри, або ж з перших хвилин нам команди, як і тоді, подарують якісь миттєвості, коли не буде часу розбиратися, хто там, що, коли грав в рашистсько-українській війні за свободу і незалежність українського народу. Всім е, захисникам, захисницям, всім е, служб, службі безпеки, е, поліції, е, Нацгвардії, да перераховувати можна до дев'яностої хвилини матчу, всім медикам, медикиням, всім волонтерам і волонтеркам, всім, хто докладає зусилля до наближення нашої перемоги. Також вічна слава і повертайтеся зі щитом, друзі. Дякуємо всім силам оборони, завдяки яким ми можемо спостерігати цей матч. Він часто діагоналі запускає зараз Грохольський, дуже красиво підбирає під себе. Це була Бразилія. Бразилія не продовжилася, тому тут застопорилися трохи, тому що вишукувана лінія вже власне якісних вболівальників, які цікавляться чемпіонатом U дев'ятнадцять. Рухольський входить у штрафний майданчик, а його відтісняє Тіщенко корпусом. Спробувати не привести собі проблем. Ворскла все пробує. Ворскла пробує, є простріл на дальню. Чечер тут страхує партнерів. Знову підбирання виграють, власне, футболісти Полтави. Дуже багато крику зараз. Вимагають пенальті. Удар! І зараз можна відпасувати, а можна отаку передачу дати. Удар по воротах! Дуже класно і класну точку заробив. І побачимо, що на стандартах Ворскла може запропонувати. Прямий удар. Є короткий розіграш, а от зараз вже подача. Ні, це знову удар. Тому це звичне явище для полтавчан. Зараз дуже красиво Микитюк. Точку ставить арбітр Молнар. Пенальтист Михайло Раско розбігається. Удар! Штанга! Ну і, звісно, не без Ященка там. А, так, тридцять четверта хвилина у нас і досі нулі. Таких дій зараз несеться Полісся. Можна віддавати, не перетримати м'яч. М'яч перетримано. Грохольський. Тіщенко тим часом готується виконати подачу. Є м'яка на дальню. Удар! Гол!
Гол! Вау! Ворскла виходить вперед. Що там, Багінський? Багінський забиває. Один із найвищих, але і один з найграмотніших у цьому епізоді, тому що бачимо, що ця м'яка закидушка йде, і тут виграється у Крамера м'яч. Класна зряча подача. І ось тут, так, ми бачимо, що виграється цілий крок десь у Крамера, який вже не мав шансів, тому що а, полтавчанин а, на всіх парах летів, корпус було в повітрі покладено у напрямку воріт Зайченка. А, пробив він і а, клас. Полісся U дев'ятнадцять, Геннадій Литовченко. В атаці Полісся Грохольський зрізається м'яч з ноги зараз. Ще одна атака, ще одна спроба. Приносить е, свій плід, власне. Це підбирання, удар по воротах. Класна комбінація. Є прийом і що удар по воротах! Який м'яч забиває Ворскла Владислав Островський. Від штанги. Оце так удар. І яка прогалина була в захисті Полісся. Ще раз будемо зараз дивитися.
Забиває гравець Ворскли під номером вісімнадцять Владислав Островський. Рахунок стає нуль два.
Класний пас від Одинцова. Швидко він зорієнтувався, побачив забігання партнера. Бачимо, що тут все почалося. Білокінь а, скидає невдало. І так. Мезенцев там не витримав лінію, ну, можливо, і не очікував, що, <laughs> власне, буде отаке вривання від Островського, але бачимо, що чистий абсолютно м'яч, ніякого офсайду там мови немає. нуль два, великі проблеми у Полісся на п'ятдесят сьомій хвилині. Чого не сказати, тому що ми бачили тут грандіозні камбеки вже. Але е, Ворскла не виглядає такою, яка хоче зупинятися. Удар по воротах який! Подача на дальню, помиляється, не дотягується Ященко на виході, але далі без проблем. Лів, я думаю, теж не проти мати для того, щоб Бодай пробити по воротах. Ще один удар. Просто індивідуальних дій і просто закидань. Можливо, зараз є подача! Який момент у Кулмалієва! Що вболівальники е- не сумніваються, що сили ще для цього є. Подача у штрафний майданчик. Тут е- хаос. За неї зовнішньою стороною шведи. Щастить зараз Ворсклі, є вхід у штрафний майданчик, удар по ворота в бу... Тут Грищенко. В центр віддає, у боротьбу він віддає, і Кулмалієв бореться. Дашковець. Багінський Островський принесли перемогу Ворсклі на виїзді над Житомирським Поліссям нуль два. Дякуємо всім, хто дивився цю трансляцію. Боротьба в чемпіонаті триває. На табличні справи поки що для Полісся це ніяк не впливає, але основна боротьба за місце в топ три ще попереду в рамках трьох турів. Важко було входити в таку гру і чи очікували такого натиску від суперника або такої закритої гри сьогодні від суперника?
Е, Та, звісно, важко, коли ти виходиш на вже при рахунку два нуль. І тренер дає настановку, що тільки вже вперед, на, ну, на, на защиту майже не грали, тому було важко.
Завдання зараз незмінне – залишитися в топ три. Дуже цікава боротьба, власне, попереду. Як оцінюєте шанси взяти медалі цього сезону?
Та шанси є великі, треба просто працювати, не віддавати очків, ну, наприклад, в таких, таких матчах. І все буде добре.
Ну, з огляду, так як ви починали матч дивитися з лави, що пішло не так, от, з вашого погляду?
Та, на мій погляд, якось хлопці вийшли невпевнено. Чи розслабились, чи що, я не знаю. Ну, важко було їм перший тайм. Вже другий тайм вже більш-менш нормально, але те, що пропустили другий гол, теж нас зламало чуть.
Ну, справа в тому, що кількість вболівальників на трибунах зростає, і останній матч домашній із Шахтарем, тому не буду вас довго мучити, просто що б ви хотіли сказати вболівальникам, які продовжують вірити в команду?
Вболівальникам велике дякую. Також я хочу подякувати Збройним силам України за те, що захищають, там, ну, дають змогу грати. Вболівальникам, да, дякую, вони приходять, нас підтримують, нам приємно. Навіть незважаючи на те, що ми сьогодні, ну, таку гру показали, то ну, нам приємно, що вони приходять, підтримують.